Привіт, друзі! Сьогодні розкажу вам про будинок, який може стати вашим місцем спокою, натхнення та нових можливостей. Тому не перемикайтеся, адже в кінці відео ви точно захочете залишити коментар і, можливо, навіть запакувати валізи для переїзду. А поки не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити найцікавіші огляди. Завітаємо до селища Чечельник Вінницької області. Це місце – справжня знахідка для тих, хто шукає затишок і природу. Але не хвилюйтеся, цивілізація тут теж поруч, бо це не село, а селище, і до центру селища лише кілька хвилин. А там магазини, аптека, банк, пошта і навіть кінотеатр. Зручно, правда? Будинок одноповерховий, площею 80 квадратних метрів. У ньому 4 кімнати, де легко розміститься і велика родина, і гості. Крім того, є простора веранда, зручне місце для ранкової кави або тихого читання ввечері. Тепер трохи про ділянку. Вона складає 15 соток землі. Невелика, але, як на мене, достатньо. Це сад, город, квітник і ваш особистий простір для будь-яких ідей. Плодючі дерева вже є, тож урожай фруктів гарантований. А якщо ви мріяли про власну теплицю чи маленький басейн, тут для цього всі умови. Дім побудований зі шлакоблоку, що робить його міцним і теплим. Покрівля – металеві листи, і з цим також все надійно. Опалення твердопаливне, а значить, взимку буде тепло і не доведеться переплачувати за газ. Щодо інфраструктури ділянки. Є гараж для авто, сарай, погріб для зберігання запасів та літня кухня. Справжня знахідка для господарів. Цей будинок – це не просто стіни, це готовий простір для життя. Косметичний ремонт дозволяє одразу заїжджати і облаштовувати все під свій смак. До речі, меблі та техніка теж є. Плита для кулінарних експериментів і супутникове телебачення для затишних вечорів. А тепер уявіть, ви прокидаєтесь вранці, відкриваєте вікно, а там свіже повітря, спів птахів і зелень навколо. Поруч річка і парк – ідеальне місце для прогулянок. Як вам така картинка? Якщо у вас вже є думки, діліться ними в коментарях, мені цікаво, як би ви облаштували цей будинок. Цей варіант підійде і для постійного проживання, і для дачі.
Ціна, оголошена власником, 8700 доларів. А ще є можливість купівлі в розсрочку за домовленістю. Це справді вигідна пропозиція. Отже, якщо ви давно мріяли про життя в затишному куточку природи, але з усіма зручностями, цей будинок саме для вас. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобався огляд, і підписуйтеся на канал. Попереду ще більше цікавих пропозицій, які можуть стати вашим новим домом. Дякую, що подивились до кінця, і до зустрічі в наступних відео.